Всім привіт, мене звати Георгій, і сьогодні гру, яка називається M T B Freeride. І в цій грі нам треба їхати на велосипеді і робити всякі трюки. Ну, ви, за, ви самі це все бачите. Я зараз сальтуху зробив, і я, коротше, впав. Ну, в цій ігрі ми будемо грати не самі, а з реальними гравцями. От як ви бачите. Ну і давайте попробуємо хоч щось зробити, бо, як ви бачите, я вже зробив тут один трюк. Як ви тільки що це побачили. І як ви замітили, я це відео записую в маленькому екранному режимі, бо тому що якби ця гра трохи глючить на високих налаштуваннях. І якби це доволі таки старенька, старенька гра десь дві тисячі чотирнадцятого року, чи може трохи раніше. Давайте ми з вами поїдемо, будемо їхати собі спокійно. Тормози. От ми з вами вже доїдемо. Зробити сальтухи, тихо, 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 не врізайся, не врізайся, Георгій. Живчик, так, так, так. Так. Я, коротше, врізався. Давайте другу карту попробуємо з вами. Називається Old Sim. О, це взагалі. Оце, оце карта те, що треба. Зараз будемо, коротше, отакого робити. О, навіть щось зробити, якийсь трюк. Давайте ще раз попробуємо. А, давай, і щось не тут, не щось не, не понесло. Так, тут можна на Enter робити респаун, так що буду робити на Enter, аби не діставати до мишки. Окей, давайте Enter зробимо. Давайте треба набрати розгін. Давайте розгін наберемо. І мене, коротше, знову туди занесло. І якщо ми натиснемо літеру H, ну H, то ми можемо злізти з велосипеда і... Велосипед чомусь... Чомусь... Окей, і ми можемо ходити. Ходити по карті навіть.
Давайте подивимось, які тут, які тут е, є. Ну, тут є ось таке, ось таке тут є. Тут можна гравців подивитись, хто тут зараз їде. Якщо буду натиснути. Ну, і в принципі, ладно, давайте зробимо рестарт і якби попробуємо якось. Якось. Ой, не ту кнопку нажав. Я, я маю нажати літеру R. На літеру R можна робити сальтухи. Правда, не. Не. Літера R, а на літеру. Щось мене той байк тягне назад. А ну давайте ще раз попробуємо. Опа. Так, давайте ще раз будемо пробувати. Ух ти! Нічого собі бачили? Я сальтуху зробив. Так, давайте візьмемо іншу карту. Будемо йти по порядку. Карта ось ця Old. Тут Old. Ну, я кажу, ладно, давайте іншу карту візьмемо. Old три. Old три. Ну, ось ця та сама карта, яку ви, яку ви бачили на, на самому початку. Я грав на цій карті. Так, давайте ми з вами. А як тут спуститись? Де тут спуститись, алло? Ні, то не ця карта, здається. Ця, того, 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 того. Ні, то не ця карта, то інша карта.
Ой, вже кудись вилетів. Ну, ладно. Spawn Main Hill, якась карта Spawn Main Hill. Ага, на цій карті я вже, здається, грав. Давайте сальтуху зробимо. Давайте знайдемо якийсь трамплін, зробимо сальтуху. Так, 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 так. Ну, окей. Spawn Out один. О, це та сама карта, яку ви бачили, яку ви бачили на самому початку, я з неї починав. Починав записувати відео, треба такого спуститися. Акуратно. Опа. Сальтуха. Сальтуха. Опа, сальтуха. Тихо, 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 тихо. Ну, окей. І в мене чомусь зависла ця гра. Просто-напросто зависла. Головне, щоб вона на мене не вилетіла. То як вилетить, то буде погано. Що за фігня? Окей, давайте ми з вами затестимо останню карту. А, ні, це вже все. Ну, ось така от, ну, давайте ми вже з вами ми будемо закінчувати відео. Якщо ви хочете пограти цю гру, то я вам посилання, посилання вам в описі лишу на, на цю гру. То я на цю гру лишу, скину посилання вам в опис. Перейдете, закачайте цю гру та й грайте самі, якщо ви, якщо, якщо ви захочете. Ну, якщо так, так захочете пограти в цю гру.
Якщо ви дуже, дуже сильно любите велоспорт, то ця гра вам ще більше зайде для тих, хто любить велосипедний спорт. Я от не дуже люблю велосипед. Я більше їжджу на електросамокаті. У мене зараз я не їжджу. У мене там акумулятор сів, коротше. Ну, не важно. От на цьому, на цьому моменті трохи походимо, ми вже будемо закінчувати. А з вами був завжди Живчик. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки.